Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Будьмо уважні. Сказав Господь, нічого нема сховано, що не відкрилося, і скритого, що не виявилось. <clears throat> Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо по схованках, оголоситься на покрівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що вбивають тіло, і потім більш нічого зробити не можуть. Кажу вам, кого треба боятися, бійтеся того, що вбивши має владу вкинути в пекло. Так кажу вам, того бійтеся. Хіба 5 горобців не продають за 2 шаги, та ні один із них не забутий у Бога. Навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтеся, ви вартніші від багатьох, від багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, то я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. І коли вас приведуть у синагоги до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати, бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не бійтеся тих, що убивають тіло, і потім більше не можуть нічого зробити. Але покажу вам, кого треба боятися, каже Господь. Бійтеся тих, що вбивши, мають владу укинути до пекла. Зверніть увагу на слова «мають владу вкинути до пекла». Чи можуть це бути слуги Божі, ангели Божі, що кинуть людину до пекла? Певно, що ні.
Ми повинні розуміти поняття влади. Що то значить, що людина є підвладна? Є різні види управління державою, різні види влади. І, наприклад, демократичний спосіб, який походить від двох слів «демос» і «кратос», так? Тобто влада народу. Люди вибирають, голосують, як хочуть, тобто джерело влади є народ. Є ще авторитарний режим управління, так? Це коли одна людина або група людей навколо нього відповідно управляють державою. Є ще там монархічний, так? Це коли якась родина по спадковості передає владу, там досліджували, чи то чистокровний наслідник, чи не чистокровний, і так далі. Ну, і є ще, наприклад, ну, багато, може, ще є таких якихось механізмів, є ще, наприклад, монархічний, той анархічний, так? Безструктурна влада. Анархія мать порядка. Так? Хто що хоче, той то робить. Але ця структура є, якби, ну, тобто її немає застосовано ні в одній державі світу, тобто вона є утопічна, вона є нереальна, бо тому що в сучасному світі дуже тяжко рахувати таку систему, державну структуру, бо тому що нема з ким домовлятися, бо кожен собі начальник. Так? Отже, різне джерело влади має різні наслідки і різні наміри, і різні цілі. Про яку владу говорить Господь? Той, що має владу кинути тебе до пекла. Ворог людства диявол. Це той, хто відступник. Це той, хто зрадив Бога. Це той, що через свою вільну волю відпав від Бога і став проти Бога. І з того часу йде війна на землі між добром і злом. І <clears throat> людина більш схильна до злого, бо зло, як правило, воно більш привілейоване, і там менше треба старатися, Бо тому що зло, воно, як правило, нищить, руйнує, краде. Тобто зло – це не те, що щось продукує, робить, а то, що нищить. Краде, забирає і так далі. І це зло, воно робиться ким? Людьми. Люди, які з різних причин служать злому, вони якби підпадають під його владу. Тобто князь цього світу, каже Господь, диявол. Але чи той князь цього світу є для всіх князем? Ні. Ті люди, які вибрали собі Ісуса Христа за Спасителя, той князь над ними не має влади, бо мій Спаситель, мій Бог, мій Господь Ісус Христос. Крапка. Тому, дорогі во Христі, до кого би ми не належали, <clears throat> як би ми в цьому світі не поступали, наш Спаситель Ісус Христос, наш Господь, наш Бог. І коли ти маєш Ісуса за свого Бога, за свого Спасителя, за свого Господа, це є той, коли я своєю вірою делегую йому права бути моїм Господом, Господарем, властеліном. Чи розумієте ви, що хочу до вас донести? Так як ми владу вибираємо, ми делегуємо владі свої права. І тоді влада від нашого імені реалізує всі оті вимоги суспільства. Коли ми Богові делегуємо свої права, Він є наш Господь, наш Спаситель. І Він нами опікується. І тому Христос так делікатно звертається і каже, ті, які вірять у мене, ви не переживайте. І не бійтеся тих, що вбивають тіло. Душу ж вбити не можу, бо душа належить мені, каже Господь. Але бійтеся тих, хто, вбиваючи тіло, мають владу кинути до пекла. Слуги диявола, слуги зла, слуги неправди.
Розумієте, як є важно, поки ти живеш, визначити, хто є твій Господь. Ну, так би мовити, поучаствувати у виборах, кого вибираєш? Бога чи злого? Кому делегуєш свої права? І люди, які, знаєте, люблять служити трошки Богові, трошки не. Цих хитрунів, знаєте, як на заводі є відбракування, так? Тобто, вроді би, якби деталь, як токар виточив якусь деталь, вроді би і добра, гарно виглядає, але крайна точка на якихось там 20-30 мікронів завузька, а там допуск тільки 0,5. Гарна дуже деталь, але вона ні туди, ні сюди. Її відкидають у брак. Таке саме і з тими людьми, які хочуть, як кажуть в народі, на двох стільцях сидіти. Бути трошки за Бога, трохи за дідька. Трохи за Україну, трохи проти. Таких людей, які себе поставили на цю дорогу, що мають, вони дали свої права, що їх кинули до пекла. Бо ті, кому ви свої делегуєте свої права, а ви їх делегуєте своїми вчинками, своїми позиціями, вони мають владу кинути вас до пекла. Бо ви не служите правді, бо ви не йдете до Бога. Каже Господь, волосся у вас на голові пораховано. Не переживайте. Хто витримає до кінця, той спасеться. Тому кажу вам, бійтеся тих, що, вбивши тіло, мають владу кинути вас до пекла. Думайте, кому служите. Думайте, кого вибрали за свого Господа, за свого Спасителя. Це Ісус Христос, друга особа Божа, Син Божий, який стався чоловіком і оселився між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. Нехай Господь буде нашим Богом, нашим Спасителем, нашим провідником і нашим царем над царями. Той, який піклується своїм народом, той, який не дасть йому загинути, не дасть йому пропасти, той, який хоче навколо себе об'єднати весь наш народ. Подумайте над тим, як будете робити якийсь вибір у своєму житті. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!